Вітаю, друзі! Це телекомпанія «Март», це програма «Діалог». Я Віталій Мехеда, і з нами сьогодні Тетяна Чичкалюк, громадська діячка. Добрий день, Тетяна Олександрівна.
Добрий день, Віталій.
Раді вітати вас в нашій студії. Ну і, власне, про що говоримо сьогодні? Бачимо, що Миколаївський музей суднобудування і флоту, Миколаївський обласний краєзнавчий музей, Центр навчання і освіти дорослих «Південь» за підтримки Українського культурного фонду взялися за надзвичайно важливий проект, пов'язаний з переосмисленням, напевно так правильно, переосмисленням історії нашого краю. Власне, про це і ми говоримо. І оскільки ви безпосередньо учасниця всього цього непростого процесу, власне, тому перше питання до вас. В чому суть ініціативи?
По-перше, доброго дня всім тим, хто нас сьогодні дивиться. Я дуже рада бути тут гостем, дуже рада спілкуватися з паном Віталієм. На це питання, напевно, я буду відповідати таким чином. В чому, власне, ініціатива? Коли ми говоримо про Миколаїв, звичайно, всі, де б ми не були, була титульна галузь, і це суднобудування. Але вже так сталося, історично сталося, що це суднобудування тягло за собою дуже два потужних шлейфа. І цей шлейф історичний був – це імперія, і другий – радянський. Якщо ми згадаємо наші зали, музей суднобудування, як тільки ми заходили, ми зразу попадали в ольвійський період. П'ятий, четвертий століття до нашої ери. Так, звичайно, це було, ми маємо Ольвію. Це єдиний національний історико-археологічний заповідник, який підпорядкований Академії наук України, і він знаходиться на території нашої області. Так, звичайно, там була більше як століття, там існувала держава. Звичайно, залишилась якась інфраструктура. Але потім трохи проходимо далі, і ми після сегментарного згадування про козацький час, ми попадали зразу в імперію, і там вже, починаючи з Петра Першого, і далі, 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 і вже з'явилась верф, і з'явився Миколаїв в інкарнації новій, да, з того часу, коли це місто вже отримало офіційно назву Миколаїв, і потім далі. Ви знаєте, оскільки ми сьогодні вже в цьому музеї не в перший раз, і перед цим у нас був дуже потужний проєкт, який називався «Ідентичність Миколаєва». Ми її шукали. Ми її шукали в природозаповідних територіях, ми її шукали в історико-культурних, в інфраструктурних і, звичайно, говорили про музей суднобудування. Але ми, як ми можемо говорити про свою ідентичність, коли цілий великий сегмент історії нашого краю був за лаштунками наших розмов? Це стосується часу приблизно п'ятнадцятого, початку вісімнадцятого століття, тобто козаччини ще до приходу, масового приходу імперії на наше терени.
У всіх підручниках ми будемо читати, що імперія прийшла на дике поле, на чисте поле. Але завдячуючи тому, що питання, яке було виокремлене в цей проект, який підтримав Національний культурний фонд, було переосмислення, ми, як науковці, саме наша потужна команда, я вважаю, що вона дійсно потужна, тому що громадськість долучилася до науковців, які працюють, стаціонарно працюють в музеї, і почався цей процес. Він процес почався рік назад. Це не зробилося зненацька, тому що ми дуже хотіли розширити рамки оцієї експозиції. Про що йшла мова? Коли ми підняли джерела, а їх, ну скажімо, на превеликий жаль, не так багато є, але вони є потужні і такі, які заслуговують на увагу. І чим більше ми розширюємо рамки наших, наших вивчень, скажімо так, архіви, музеї, ми тим більше бачимо, наскільки важливий був той час саме для розвитку нашої території. Якщо ми скажемо про суднобудування, ми, звичайно, маємо говорити тої епохи, маємо говорити про козацтво. Я думаю, що всі знають, що такі були морські козацькі походи. Козак не був козаком, якщо він не мав коня, не міг стріляти і не приймав участь в морських походах. Ви знаєте, хочу зразу анонсувати, я вже писала на своїй сторінці, коли я побачила отаку відомость, серпень тисяча шістсот двадцять четвертого року, у нас двадцять четвертий рік, чотириста років тому. Що відбувається? Козаки, ви тільки вслухайтесь, сто дві чайки, сто дві. Напроти тридцять п'ять галер і триста ушатів з турецької сторони. І вони при виході з Дніпровського лімана, це де? Де той виход з Дніпровського лімана, це наш Очаків, да? І йде битва. Битва йде декілька діб. І козаки все рівно пробиваються на простори Чорного моря. Що таке ці чайки? Коли ми вже свідомо дізнаємося про структуру тієї чайки, то ви знаєте, якось мене, я не фахівець суднобудування, але моя свідомість не зовсім розуміє, як можна за два фути від води проходити такі відстані. Це буде окреме наше дослідження, тому що коли ми вже почали спілкуватися з тими, хто досліджує морські походи, тобто їх відстань, їх напрямки, з врахуванням течій, які є на Чорному морі, маршрути, то ви знаєте, ну я географ по одному з фахів, в мене, знаєте, закладається така думка, як це було можливо. Але це шістнадцяте-сімнадцяте століття. Тобто в сімнадцятому столітті казаки вже Зняли ситуацію, коли Отоманська, Османська імперія була повним володарем на морі. І де б воно не було, це козацькі походи починалися. Зрозуміло, що більше ми будемо говорити про Запоріжжя, про Дніпро, але вони все рівно ходили мимо наших теренів, мимо нашого Очакова. І я маю таку слушну думку, що коли вони йшли туди або поверталися, відстані великі, то, може, до будування, а й ремонт відбувався на наших теренах. І поки ми маємо ще такі, знаєте, сегменти маленькі підтвердження наукового, я виключно йду по цих е, спогадах, археологічних знахідках і маю за мету. Ну, в мене таке внутрішнє бажання зробити так, щоб ми зрозуміли, що так воно було. І знаєте, ще один тезис, коли Тетяна Сергіївна Мітковська, завідувачка музею, проводила екскурсію свою, я по двадцять разів ходжу на екскурсії, і вона каже, що якщо приходили козаки сюди на наші терени ремонтувати свої лодки, то вони ж не в степу їх ремонтували, щось тут було. Що було? Ми маємо знайти, знайти, усвідомити. І ви знаєте, коли говорять, що прийшов Фалєєв чисте поле, я дуже поважаю його як першого будівника Миколаєва, і сказав, отут буде верф. Чи було то чисте поле? І є вже певні догадки, ми читаємо і у Бойченка, і з Марцинковським, це ті знані краєзнавці, які сьогодні є і були у нас на теренах Миколаївщини, є певні здогадки, є певні документи про те, що говорять, що на тому місці, де зараз ми маємо шістдесят перший завод, який не працює, саме і була якась інфраструктура козацька, яка дозволяла. Є навіть згадки про те, що коли робили дно углублювальні роботи в заводі, коли ставили, то знаходили плавзасоби дерев'яні, але на той час не було питання, щоб цього щось зберегти. Оце, я думаю, що таке сама головна ідея, головна ідея, чому ми прийшли до цієї теми. І якщо ми це зробимо, а особливо візуалізуємо, тому що коли ми розповідаємо серед науковців, то нам кожна кома це важлива. А ті, хто приходять до нас в музей, а це туристи, це гості, це мешканці Миколаєва, їм треба щось бачити. Бачити карти, бачити артефакти, бачити якісь відомі обличчя, ті, що є сталими, відомими, да? Не тільки, не тільки українські. Тут було весь той, що імперський флот прийшов, та там дев'яносто відсотків було іноземцями. І вони прийшли не тому, що вони підтримували, вони приходили сюди на роботу, і за свою роботу, яку виконували досконало, вони отримували якусь платню.
Добре, ми вже бачимо, що безпосередньо в музеї суднобудування почалися, ну як це, реконструкція певних залів, почалися вже безпосередньо роботи.
Так.
Ми так розуміємо, що експозиція готується, з того, що ви говорите, ви говорите про певну візуалізацію, власне, тієї історії, яка прозвучала вище. Ну тому давайте, як це бачите взагалі? Що буде в цій експозиції?
Ви знаєте, я дуже довольна.
Я перепрошую, це будуть якісь артефакти підняті з, можливо, з запасників музею, можливо, з запасників обласного краєзнавчого музею, можливо, з якихось інших джерел.
Да.
Тобто, як, ну, власне, собі уявляєте майбутню експозицію?
Ну, про те, що ви кажете, які зали, тобто у нас в нашому проєкті йде питання про реконструкцію двох залів. Це початок, я маю надію, побажайте нам це зробити, бо це реконструкція.
Безумовно, це надзвичайно важливо, тому, безумовно, ми бажаємо вам всі, всіляких успіхів. Що, як ви бачите на виході?
Це два перших зала. Дивіться, що там буде. Безумовно, будуть підняти з і суднобудування, суднобудів, господі, музею суднобудування, краєзнавчого музею, якісь речі, які не були виставлені, але це будуть ще й обновлені витрини, це будуть е, нові моделі, моделі, напівмоделі тих козацьких суден, які були на той час.
Музей.
Вони, звичайно, вже готуються. Але ви знаєте, оскільки підрядником нашого проєкту є, ну, дуже відомий, на вся родина відома, але Федор Іваницький, то, ви знаєте, то хлопці не тільки пристали на цей проєкт, а порахували, що треба ще й трошки привести в порядок ті зали. Звичайно, ці гроші, що нам дали ці, на реконструкцію цих двох залів, їх би, звичайно, не вистачило на капітальний ремонт. Але такий косметичний ремонт, він йде, і вже я вас кажу, я можу констатувати, що він вже практично закінчується. Тобто, що ви не пізнаєте ці два зали, це вже абсолютно. Да? Готуються моделі, готуються нові повідомлення, готуються артефакти. Але оскільки ми визнали за потрібне в нашій команді зробити так, щоб ми виставляли не тільки наші відомості, а я вже говорила, що на інших територіях ми запровадили один із засобів розповсюдження інформації про наш проект – музейна експедиція. Це коли науковці їдуть до своїх партнерів на іншій території, розповідають про проект, і, звичайно, наслідком таких музейних експозицій будуть або експедиції, да, будуть або подарунки якихось відомостей, або артефакти, або нові книжки, або нові відомості, і ми вже це трохи маємо.
Експедиції.
Про це ми будемо говорити трохи далі. Що ще хочу розповісти? Вся ця ідея по е, саме зміни оцих музеїв належить молодим науковцям музею суднобудування. Я дуже радію від того, що там є фахові, всталі вже такі науковці, але я зараз не можу сказа- не розказати про молодих. Чому про молодих? Мені це дуже приємно, тому що завтрашній день за ними. Олена Щербина, Віктор Задирака. Це ті, хто стояли, ну, першими ініціаторами створення таких проєктів. І вони були підтримані громадською організацією, а вже потім були підтримані Українським фондом.
Чому молодь це важливо? Тому що їм про це говорити. В нашому проєкті це не тільки зміна двох залів, а ще й проведення інтерактивних заходів про популяризацію. Що це буде? Це буде і розповіді про ці ж морські козацькі походи, про суднобудування, тому що не могли ж вони ці відбуватися ці походи без того, щоб ці човни були зроблені. Яка різновид цих суден, ми так само про це розкажемо.
Угу.
Для мене це настільки цікаво. Ви знаєте, я вже, ну, трошки вже розкажу, да? Тобто перша моя музейна експедиція була в місті Одеса. Ну, я вам скажу, що я була практично у всіх їх важливих музеях, музеї археології, історико-краєзнавчому музеї. Дуже мене здивувала наявність, ну, скажімо так, ну, не все ми знаємо про Одесу, як Одеса все про нас. Наявність відомчого музея адміністрації портів України, той, що раніше називався музеєм порту імені Деволана.
Угу.
Я зустрілася з директоркою, дивовижна людина, і ті м, моделі, які там наявні, то я думаю, що вони якраз будуть тим новим, що ми долучимо до нашої експозиції. І ще в них є цілий набір ще привезених з імперських Санкт-Петербурга. Це карти Деволана, справжні карти. І коли я побачила карту укріплення Миколаєва Деволана, ну, звичайно, ви представляєте, я вже казала, що я географ по одному світі, то карта для нас. І я, як побачила, я Тетяні Сергіївні зразу телефоную. Вона каже, у нас є, але маленька, така, ну, така не дуже зграбна. І те, що ми зробимо так, що ці карти, це буде вже е, нова сторінка для того, щоб усвідомили те, що воно відбувалося. Ну, напевне, так.
Ну, ми розуміємо, що так чи інакше, ну, якщо ми говоримо, наприклад, про Очаків, ми розуміємо, що і зараз місто під обстрілами постійно, сусідні громади, наприклад, Куцурубська також під обстрілами, але будемо сподіватися, що а, це, все це в якийсь момент закінчиться, закінчиться нашою перемогою, і буде можливість поспілкуватися з жителями місцевими і, можливо, ну, не знаю, підняти, записати якісь згадки, легенди, повір'я, чи а, плануєте працювати в цьому напрямку. Ми добре пам'ятаємо, що до повномасштабного вторгнення в Очакові існувало, ну, таке досить, як мінімум, ну, я точно, я безпосередньо я з цим стикався ще там на межі дев'яностих, двохтисячних років, що очаківські майстри будували дерев'яні судна за, власне, тими <laughs> традиційними, вибачте за тавтологію, традиціями.
Можливо, це також ще якимсь чином збереглося і також, знову ж таки, може бути задіяно в цій роботі, за яку ви зараз взялися. Що думаєте з цього приводу?
Ви знаєте, це є одним із пунктів, дякую, що ви про це говорите. Бачите, ця думка приходить, тобто це не тільки думка, це вона зразу... Тобто, чи залишились традиції, да? І коли ви говорите, що в Очакові робились, і в Куцурубі йде така сама навала, як і в Очакові. Але е, про те, що ви говорите, тобто в Очакові довгий час існував е, рибколхоз «Чорноморець». Але столярний цех, він якраз був в Куцурубській громаді, ну нині в Куцурубській громаді, це був Очаківський район, е, в дивовижному селі Іванівка. Там саме був столярний цех.
Угу.
Ви знаєте, я коли почала спілкуватися з старостою, ви знаєте, ну, я не знаю, напевно, я надихнулася саме тим, про що ви говорите, тому що не так багато людей, ті, хто робили баркаси, робили якісь, ну, скажімо так, дивовижні суда по замовленню е, і українських замовників, і закордонних замовників, і вони робили саме там, в Іванівці, в столярному цеху. Я вам скажу, на зараз є декілька людей, з якими ми вже безпосередньо зв'язалися, але в телефонному режимі вони не дуже динамічні, тобто приїхати буде тяжко, але ми поїдемо до них, як тільки буде можливість поїхати. Чому? Тому що саме там, в Іванівці, в цьому столярному цеху, коли він ще був в підпорядкуванні рибколхоза Чорноморець Одес, Оде, Очаківського, там саме будували оці судна. І останній заказ це був начало про те, що ви кажете, але ту, ми бачили вже ту фотографію, то судно, та чайка, вона будувалася саме на Елінгі в порту. А там будувалося фінікійське судно «Мількант», яке будувалося саме в Івановці. Ви знаєте, от чим далі заходиш у цю історію, тобто цей Мількант, він був учасником перегонів от таких от суден, які відбувалися в місті Брест у Франції. Тобто замовники взяли це судно, і вони довезли його до Франції, до міста Брест, при, Брест, прийняли участь. І коли зараз... Е, я не буду говорити, це буде окрема історія, я хочу розповісти про цю людину. І він каже, коли наше судно витримало шторми Біскайської затоки, а той, хто знає, фахівці, що це відбувається, то ми були дуже горді. Тобто вони мали ще якісь певні замовлення. Я про це, це буде окрема сторінка, наші спогади людей, які стали нащадками традицій суднобудування, саме такого казацького суднобудування. Тобто були враховані всі ці методики, технології козацького суднобудування, і вони були вже реалізовані. Я думаю, що це буде не тільки спогади, а я думаю, що ми будемо працювати з нашою станцією юних техніків. Ми якраз і задіяли звідти судомодувальників, то ми зробимо так, щоб наші дітки вивчали так само формування, от, формування і будівництво тих суден, які, які ми використовували козаки. І я думаю, що це якраз буде спогад про те, що відбувалося. Десь так.
Моя особиста думка, можливо, ви мене поправите, але мені здається, що було б добре, якби вся ця робота не завершилася просто створенням двох експозиційних залів, а отримала більш широку популяризацію. Ну, я не знаю, якоїсь там науково-популярної, там, методичної літератури, краєзнавчої літератури, яку могли б отримати в своє розпорядження вчителі наших загальноосвітніх закладів, щоб, власне, те, про що ми зараз говоримо, отримало, ну, власне, дійшло до молодого покоління, якому тут жити і далі будувати незалежну Україну. Чи можливо таке продовження? Що думаєте?
Ви знаєте, я за кожне питання вам дякую і дякую знов. Одним із пунктів нашого проєкту є якраз популяризація і створення буклетів як методичних рекомендацій про розповіді про це. Їх буде зроблено достатня кількість. І зараз вже ці молоді науковці, про яких я говорила, Олена Щербина, Віктор Задирака, фахівці інші, а ми туди додаємо фахівців не тільки миколаївських, запорізьких, дніпровських, одеських, канівських. Тобто ми це все зберемо, зробимо так, щоб воно було наукове, але доступне, так як ми робимо ці буклети. Ці буклети будуть передані, звичайно. Ну і ще поруч рядом, зовсім рядом з музеєм знаходиться інститут підвищення кваліфікації учнів, учителів.
Угу. Вчителі.
Да. Я думаю, що це наша партнер, не думаю, <laughs> знаю, що це наша партнерська організація, і, звичайно, для вчителів історії, географії ми будемо це розповідати, запрошувати на екскурсію, але я думаю, що цього мало буде, тому що це проект локальний, регіональний, але підтриманий національним фондом. І тому я думаю, що такі уроки ми будемо проводити на більш шир, широкий загал. Я думаю, що це буде повідомлення і на партнерських музейних сайтах України. І я думаю, що оскільки, от дивіться, в кінці серпня буде така подія, де Гданськ, де ми. Але Польський король у війні, північній війні з шведами, він запрошує козаків, щоб вони збудували в Гданську триста чайок. Ну, не було б е, якогось іншого питання, чайок е, могли збудувати за ті гроші, що залишились, сто п'ятдесят. Але решту вони реорганізували баркаси, які були, і вони прийняли на стороні поляків участь. І вони, звичайно, перемогли. Серпень, це кінець серпня, це реальна дата, підтверджена найвеликою кількістю. Тобто є Гданськ, це не Україна, але є споріднені території. До речі, Щецин є містом-побратимом Миколаївської області, а Гданськ – місто Миколаїв. Я думаю, що це наступний крок поговорити з нашими колегами за кордоном, поляками, шведами, фінами, ну, данцями, само собою, тому що Данія – це наші такі партнери, які так само зацікавлені в цій розвитку цій темі, бо вони якраз постійно при наших зустрічах з ними, і з молоддю, і з музейниками, вони постійно виказують свою зацікавленість саме в розвитку теми козацької сталості. Оцей з п'ятнадцятого року до початку, з п'ятнадцятого століття до початку вісімнадцятого, це період для них так само біла пляма. Ну ми не кажемо, що для нас це так само практично біла пляма. Ми поступово почнемо її розфарбовувати. Простий це шлях? Ні. Але я бачу, скільки літератури є, було і сховано від нас, і зустрічаючись з керівниками музеїв, я постійно чую підтримку і згоду на те, що ми будемо рухатись далі разом.
Ну і підводячи підсумок розмові. Очевидно, що робота, як це, задумки масштабні, працювати є над чим, але якщо ми говоримо от, власне, про її локальну частину, а саме про переосмислення і перебудову безпосередньо експозиції нашого суднобудівного заводу, вибачте, музею суднобудування, які дедлайни, коли це все має запрацювати?
Я сьогодні вже сказала, що дякуємо Українському фонду, що вони нас підтримали, але оскільки підтримали, ну, скажімо, в терміни, які були зрозумілі для них. Наш проєкт почався першого серпня, а закінчиться через три місяці. Тобто, бажаємо ми це, не бажаємо, але проєкт має свій реченець.
Ну, тобто першого листопада,
Да? Українською мовою кажуть дедлайн, реченець. І це перше листопада, я думаю, що ми запросимо і вас, пане Віталію, і ми запрошуємо всіх гостей для того, щоб показати свою нову експозицію перших двох залів.
ну, обов'язково.
І тоді вже будемо разом крокувати далі, чи це буде Український культурний фонд, чи буде якісь інші донори, які побачать нашу роботу і будуть з нами йти далі. Тому що наші музеї потребують такої підтримки, там чим більше туди от То треба, треба і треба і треба. Але я думаю, що ця робота, вона не тільки дуже корисна для тих, хто працює в цих проєктах, тому що я для себе відкриваю такий новий Миколаїв, що, ну, моє кохання до нього безмежне, а тут ще одне безмежність, да? Тому що мені дуже цікаво. Я туризм, ну, я більше так, доля моя мене завела в туризм, да? Але туризм – це історія, природа і інфраструктура. Будь-яка історія, будь-яка природа, якщо не буде інфраструктури, там, де зібрана сіль цієї території, вона не варта нічого, не варта прибуття на цю локацію людей, які хочуть подивитися. Ми зараз приймаємо дуже багато делегацій з інших країн, які підтримують Миколаїв. І ви знаєте, ну і певний час я працювала, очолювала управління зовнішньоекономічної діяльності. Будь-який дипломат, який приїжджає сюди, він першим хоче піти подивитися історію краю. Це красиво, це гарно. І я буду дуже горда, якщо не тільки ми, а ті, хто йдуть за нами, будуть мати змогу завести в наш музей і сказати, отут наша реальна історія. Ще хочу звернутися, оскільки ми закінчуємо, бачите, час спливає дуже швидко. Непросте питання ми підняли. Щось покажемо. Але я знаю, що в Миколаєві є велика кількість тих людей, які є носіями історії нашого міста. Я дуже прошу всіх долучатися до нашої команди. Чим більше буде нас, чим більше буде думок, і ми зможемо сісти, обговорити, прийти до якогось консенсусу і йти далі з цим. Коли починають говорити, от я знаю як, а було не так. А я дуже запрошую всіх за круглий стіл, чи це у вас на передачі, чи в нашій туристичній раді, яка зараз через двадцять хвилин почне свою роботу, або будь-де зібратися, говорити, долучатися, приносити, привозити, пересилати. І я думаю, тільки тоді ми покажемо, що Миколаїв потужне місто і піднімемо нову хвилю усвідомлення нашої історії.
Абсолютно згоден з вами. Тетяна Олександрівна, дякую за інтерв'ю, дякую, що знайшли час, дякую за ту роботу, яку ви виконуєте, і разом до перемоги. Дякую.
Дякую, дякую, пану Віталію.